Доброго ранку, шановні друзі. Мене звати Анатолій Симачинський. З вами сьогодні е, е, гостьова рубрика «Рано-вранці». І у мене сьогодні надзвичайний гість – це Олена Іванова, керівник проекту програми розвитку ООН. Олена, я вас вітаю. І сьогодні ми говоримо про е, соціальні програми, які втілюються е, ва- вашою організацією у нас на теренах нашої держави. Я вас вітаю ще раз.
Доброго дня.
Ну що, давайте, Олена, поговоримо. Одразу у мене до вас питання. В чому полягає взагалі допомога програми ООН на, на теренах України в соціальній сфері? От можете пояснити простому пересічному телеглядачу, який, я думаю, хоче знати про це, тому що соціальна сфера – це завжди важливо, це наше майбутнє, з цього починається все. Ну от, власне, давайте про це і поговоримо сьогодні.
Програма розвитку ООН працює в Україні вже понад двадцять років, і ми працюємо в кількох напрямах. Один з важливих напрямів – це якраз реформи і підтримка соціального сектору, соціальної сфери. Тут ми кажемо про пенсії, про соціальні послуги, про соціальне страхування. Ми почали працювати саме в межах проєкту, з яким я займаюся, підтримка реформи соціального сектору в Україні з дві тисячі одинадцятого року. І ми надавали пропозиції до пенсійної реформи, до адміністративної реформи в соціальній сфері. І останні кілька років ми працюємо з таким напрямом, як реформи в системі соціальних послуг. Що ми робимо, як ми допомагаємо? По-перше, ми наймаємо найкращих експертів для того, щоб допомагати уряду в розробці нормативних документів. Ми взяли участь, наші експерти, вже в розробці понад двадцяти документів, з яких третина вже прийнята, а інші знаходяться на різних стадіях розгляду. Ми проводимо навчальні заходи для представників різних рівнів, і національного рівня, і регіональних рівнів. І за останні роки понад тисяча осіб вже пройшло навчальні заходи, які проводилися в межах нашого проєкту. Також ми допомагаємо, надаємо консультативну підтримку для апробації нових механізмів, нових форм, нових послуг. І так само, як будь-яка людина, яка купує новий пристрій, наприклад, ви купили новий комп'ютер з новими функціями, і вам цікаво було б, щоб хтось вам допомагав порадами. Так само ми і надаємо такі поради в ході консультативної підтримки. І в яких безпосередньо напрямах ми працюємо, що ми робимо? Оскільки постало завдання, що необхідно покращити якість і доступність послуги для населення. Що тут можна було зробити? По-перше, для того, щоб покращити якість, це один з можливостей, одна з можливостей – це створення конкуренції на цьому ринку, оскільки конкуренція, вона сприяє тих надавачів робити це краще. Тому два роки тому було внесено зміни в законодавство. Відповідно до цього тепер соціальні послуги можуть надавати будь-хто, будь-яка організація або навіть приватний підприємець, який відповідає критеріям, які висуваються до таких надавачів. І отже, це стало можливим створення певної конкуренції. По-друге, А як надавати ці послуги? Тому що у кожного надавача може бути різне розуміння. І саме тому було вирішено розробити, впровадити державні стандарти. Тобто це вимоги до всіх надавачів, а які мають бути послуги? Що це за послуга, з чого вона складається, які вимоги до персоналу, до приміщення, в яких вона надається. І е, наступне, що важливо, е, що послуга має бути відповідати тим потребам, які є в населенні. І для цього потрібно визначити, а які ж потреби є в населенні. І саме з цього ми розпочали. По-перше, ми розробили і спільно з Міністерством соціальної політики, оскільки ми працюємо досить тісно з цим міністерством, розробили спільний такий документ, як методика визначення потреб населення в соціальних, в соціальних послугах. І саме вперше, в минулому році вперше було проведено таке, таку оцінку потреб на місцевому рівні. Отже, місцеві органи влади мають спочатку визначити, а яких послуг потребує населення. Зупинимо, що ж таке соціальні послуги. Да? Це послуги, які надаються людям, які потрапили в складні життєві обставини. Приміром, у дитини померли батьки, вона стала сиротою.
Сиротою, так.
Людина може зазнати насильства або зазнати торгівлі. Дехто стає залежним від наркотиків, алкоголю. Люди виходять з місць позбавлення волі, також потребують допомоги. Люди інколи виходять на пенсію, це для них також важкі обставини, тому що їм важко адаптуватися до такого життя. Людина стає інвалідом, їй також важко адаптуватися до свого положення. Отже, до, саме за, для таких послуг, для таких людей і створені соціальні послуги. І от відповідно до тих потреб, які є у людей, місцеві органи влади мають так організувати систему, надавати такі послуги, в яких є потреба. І для цього вони можуть або організувати державну систему так, щоб вона відповідала потребам, або купити послуги у недержавних надавачів. І для цього вони мають замовити послуги. Для того, щоб це стало можливим, ми допомогли уряду спільно з міністерством, розробили нормативні документи для того, щоб місцеві органи влади могли замовити такі послуги. Отже, це такий системний підхід, який складає, складається з різних механізмів і, врешті-решт, ми сподіваємося, що якість послуг буде збільшуватися і збільшуватися доступність. От, скажімо, більшість з нас, я впевнена, що не знають, а які послуги є і куди за ними звернутися.
Ну, до речі, так. Ну, ніхто навіть, я думаю, що і адреси конкретно не знає, куди потрібно звертатися. Тобто десь має бути відділ соціальної політики, правильно? Я так розумію. Тобто десь має це бути, але а- адреси точної, контактних номерів ніхто не знає, але, ну, мабуть, ніхто не цікавиться. От е, в цьому плані, от що намагаються зробити? Якось донести ширше, я думаю, тому що потрібна реклама, правильно? Тобто,
Правильно, і саме враховуючи цю потребу, ми почали працювати в минулому році над створенням моделі інформування населення про соціальні послуги. Ми почали працювати спочатку в Полтавській області, і в Полтавській області було зроблено експеримент.
чому саме в Полтавській?
Полтавська область мала певні напрацювання, і саме тому була,
Тобто вона була, я так розумію, лідером, правильно?
можна так сказати, що вона була лідером, були на...
Ну, в цьому плані. А чому не Київська область? От знову, вибачаюсь, перебиваю, от, ну, столиця, здається. Саме ж тут має групуватися, ґрунтуватися, от все, має бути база якась. Чому не, не Київська область, чому не столиця?
Ви знаєте, насправді в великих містах дуже багато всього, що відбувається, і населення, можна сказати, має більше можливості для отримання інформації. А Полтава, можна сказати, таке середнє місто середнього розміру, і це є показовим для України, тому що більше таких, можна сказати,
Тобто вона як флагман, так, зараз виступає?
вона виступає як той, той регіон, де було проведено пілот. І тепер в цьому вже році ми будемо намагатися результати того, що ми побачили, як це можна працювати в Полтавській області, розповсюдити на всю територію України.
Угу.
Ми підготували рекомендації, як доносити інформацію до населення, тобто хто, на якому рівні, як подавати інформацію, в якій формі, тому що не всі люди, люди однакові, не всі однаково сприймають інформацію, навіть е, зважаючи на свої функціональні обмеження. Деякі люди е, гірше чують, деякі гірше бачать, хтось може користуватися е, сучасними інформаційними технологіями, такі як інтернет, а дехто ні, комусь краще підійти до консультанта і запитати, і отримати таку інформацію, комусь краще почитати. Да? І от е, інформація має бути представлена в різних формах, в доступних місцях, доступною мовою, тому що дуже часто відбувається так, що е, організації подають цю інформацію своїм, своєю, можна сказати, жаргонною мовою. Уявіть собі, якщо ви прийдете, вам скажуть, а не хочете ви пройти спочатку адаптацію, потім реінтеграцію, а потім реабілітацію.
Ну так, людині потрібно пояснити всі ці терміни, звичайно.
А що це означає? Да? І мова має бути доступна. Отже, ідея нашої роботи полягала в тому, щоб розробити таку модель, щоб інформація якнайкраще доносилася до тих людей, кому вона потрібна, і хто може, навіть якщо зараз нам не потрібні такі послуги, то ми знаємо, куди звернутися, якщо раптом з нами станеться якісь складні обставини.
Пані Олена, скажіть, будь ласка, а от досягнення є в цьому плані в розширенні інформації? Тобто люди звертаються взагалі, є якась, е, е, скажімо так, зворотній зв'язок? Тобто ви, зрозуміло, йдете на контакт з людьми, тобто по всій Україні, зворотній зв'язок є?
Поки що ми не розповсюджували цю модель на всю Україну, ми зробили апробацію в Полтавській області.
Ну, от, наприклад, по-, на, на прикладі Полтавської області були взагалі, е, зверталися до вас?
Ми працюємо так, щоб ми допомагаємо місцевим органам влади, щоб зверталися до них, не до нас.
А,
Ми надаємо тільки технічну підтримку, ми е, надаємо консультативну підтримку, експертну підтримку так, щоб люди знали, куди звертатися, тому що головне – це якраз ми працюємо, щоб місцеві органи влади, центральні органи влади могли виконувати свої функції.
ясно. Але я так розумію, ви проводите моніторинг того, що відбувається, наприклад, там на місцях, тобто намагаєтесь контролювати. Тобто не просто надаєте технічну допомогу, а ще й намагаєтесь моніторити, щоб, звичайно, зробити якийсь висновок з того, що вийшло, що не вийшло, що вдалося.
Звичайно, звичайно, ми дивимося, наскільки успішні були наші дії і наскільки нам потрібно змінити, щось змінити для того, щоб найуспішніше працювати. І можна сказати про позитивні результати. От якщо казати про реформи, да, що ці реформи можуть дати людям. Я наведу один з таких прикладів конкретної допомоги, яка стала на користь людям. Як виявили потреби, виявили аналіз потреб, то люди потребували такої послуги, як догляд вдома або денний догляд, догляд денного перебування. Що це означає? Дуже часто так буває, що в сім'ї людина втрачає можливість сама за собою доглядати. Це люди похилого віку, це можуть бути діти, діти з інвалідністю або дорослі з інвалідністю, тобто ті люди, які не здатні самостійно за собою доглядати. І не завжди є члени сім'ї, які можуть залишити роботу і здійснювати постійний нагляд, тому що без такого нагляду людина не може, але і не завжди є можливість залишити роботу. Тому потреба в таких послугах була. І е, побачивши таке, ми розробили стандарт такої послуги. Отже, з чого така послуга має складатися, який персонал має залучатися до такої послуги. І, можна сказати, нашим досягненням було те, що цей стандарт був прийнятий в Україні один з перших. Тільки в минулому році Україна почала приймати стандарти соціальних послуг. Це дуже важливо, тому що це такий інструмент, який допомагає з одного боку людям вимагати того, що їм належить, а з іншого боку він допомагає фахівцям, тому що дуже часто буває, що люди вимагають більше, ніж того вони можуть надати, ніж того передбачено законодавством, передбачено фінансуванням. То це інструмент, який з одного боку захищає фахівців, щоб до них не вставили завищених вимог. З іншого боку, він захищає людей, тому що вони знають, чого потребувати. З третього боку, це дуже важливо для держави, тому що ми можемо розуміти обсяг послуги і скільки на неї виділяти фінансування, і порахувати, скільки нам потрібно фахівців, скільки нам потрібно грошей для впровадження такої послуги. І от, розробивши цей стандарт, ми побачили, що він був прийнятий. На базі цього стандарту було розроблено положення про центри денного перебування, і їх в Україні вже створено вісімдесят. Це дуже багата, велика цифра, і вже понад півтори тисячі людей мають змогу отримувати такі послуги. А це означає, що їх члени сім'ї можуть працювати, можуть знайти собі роботу, тому що до цього часу вони були вимушені весь день доглядати за такою дитиною. І це є досить таким гарним надбанням, я думаю, що і для України, і ми можемо пишатися такими результатами, які отримані в співпраці з нашим Міністерством соціальної політики.
Ну, власне, на такій оп- е, оптимістичній, я б сказав би, ноті ми з, пан, е, з пані Оленою, звичайно, прощаємося. Я вам дякую, пані Олена. Це була просто надзвичайна розмова. Е, Я сподіваюся, що ви, як і я, тепер і я вже е, завдяки вам дивлюся з оптимізмом, звичайно, на ситуацію в соціальній сфері. Я бажаю успіхів в вашій роботі. Я розумію, вона досить важлива. Я бажаю вам, шановні друзі, ніколи не забувати, що завжди під рукою у вас буде допомога. Далі у нас багато ще цікавих новин. Ще раз прощаюсь, пані Олено. Дякую вам. Не перемикайте, далі буде найцікавіше.